Прийшла дуже тоненька і дуже легенька посилочка. І це не може не зацікавити. Чому воно не може не зацікавити? То, то що ми просто любопитні, да? Що ти скажеш, Жека?
Угу.
Любопитні? І дивись, що тут приїхало. А тут приїхало на аналіз. Я номер телефону, вибачте, показати не можу. На аналіз. Бачите, написано. Е, ти, в принципі, вже розумієш, що це?
Угу.
Цінне?
Угу.
Та що ти розумієш? Може й цінне. Зараз подивимося. Е, перевіряти його будемо як? Отак, да? Будемо в басейн пригати. Е, потім болгаркою, да? Ну, це трансформаторне залізо, да? І потім чим іще спектрометром. Але, в принципі, і так уже все зрозуміло, да? Проходить?
Ні.
Точно?
Угу.
Я думаю, проходить. А може і ні, хто зна. Ну, дивіться. Зараз розкажу вам е, в черговий раз про пермалой. Не дотягнусь я до нього. Ну, в принципі, я думаю, той, хто слідкує за каналом, уже десятки разів бачили цю ситуацію. І яка ситуація? Пермалой — це магнітний метал, але в нього немає іскри. Да? Але, але ж тут іскра кілометрова, просто кілометрова. Це іскрище. От дивіться, коли ви берете трансформаторне залізо і на ньому є іскра, запам'ятайте, нічого цінного там бути не може. Да? І робимо аналіз, і що ми бачимо? Залізяче, да?
Угу.
Отак от. І дивіться, <clears throat> мені було б достатньо просто скинути фото даного матеріалу і не витрачати кошти на доставку нової пошти. Да? Е, саме отаке б я б однозначно зрозумів би, що це залізо. Так що нема там нічого страшного, лишній раз скиньте фото на Viber, я підскажу. Е, а звичайно, якщо у вас є цінні або незрозумілі вам метали і ви хочете перевірити, що воно таке, і, звичайно, продати його, то звертайтесь, залюбки будемо купувати такі штуковини. Зараз буде відбуватися той процес, що називається виїдати мозги ложкою. Да? Е, багато хто із вас мені розказує, що нержавійка обов'язково має бути не магнітна, магнітна й не може бути. Е, там, коротше, під відео, де я розповідаю по бачкам, як перевіряти іскру, мені там поднасрали, ну дуже плотно, постарались, не лінились. Е, за це вам окрема подяка, тому як ви розганяєте відео. А зараз я вам покажу отаку от приколюху. Подиви, для тих, хто давно на каналі, не буде нічим новим, а для тих, хто новий підписався, ви будете в легенькому шоці, тому що ви навіть уявити не могли, що от наскільки магнітна залізяка може коштувати двісті п'ятдесят гривень кілограм. І в той же час така сама магнітна залізяка з відсутньою іскрою, бач, Нема іскри, нема. Так само, як і тут нема іскри. Без іскри магнітна нема і коштує як залізяка. Як це все зробити, як це все перевірити? Мені там розказують: та що ти розказуєш, якщо воно блистить, то воно нержавійка, да, якщо воно блистить, то воно нержавійка, а L значить логіка. Все, на цьому знання ограничились. В принципі, це і так немало, це даже дуже хорошо. Ось дивись. Ох і важка зараза. Наготовив я вам отаких от нормальних приколюх. Бач? Звичайне, звичайне залізо, ось звичайне залізо, ось звичайне залізо. Вообще звичайне залізо. Забуло поблистіть, да? Чи блистить? А ну глянь. Ну, як на мене, оце блистить, а це не блистить. А коштує однаково, ні, як думаєш?
Однаково.
А чого? А хто зна чого, да? А оце ось, диви, вообще кусок залізяки. І що, і прикиньте, це може коштувати дорого. Знали? Якщо знали, хорошо, якщо не знали, поїхали дивитися. Дивись, як ми перевіряємо ці всі залізяки. Для початку нам потрібна в будь-якому випадку болгарка. Без болгарки ми нічого не доб'ємося, да? І дивимося. Давай, це ладно, це велике, на цьому буде важкувато вам пояснити. Ось, о, беремо болгарку, беремо кусок металу. Чергикаємо, а воно не чергикається. І де ділась іскра? Не знаєш?
Мгм.
Додому пішла, <laughs> ну, да? І тоді, коли така от ситуація, вже включається спектрометр. Без спектрометра фізично оприділить, толкове воно чи не толкове, нереально. А це толково. І ця штука коштує двісті п'ятдесят за кіло. І дивись, е, всі оці нержавійки, вони беруться тільки заради чого? В складі заради нікеля. Хтось мені пише, так є хром, а хром кому нужен? Напишіть в коментарях, а нікому він не нужен. Навіть в чистому вигляді він стоїть копійки. Не признали його ще цінним металом, нема ще з ним у світі проблем, да? На відміну від нікеля, який потрібен. Так, ось за цією штукою ровно все те саме. Диви. Ну що, іскрить? Не іскрить. А тепер під'єднуємо даний апарат, дивимося і на виході бачимо, що, що це пермалой. Магнітна залізяка. А ось така от магнітна залізяка. Як вам? Де як прилипло? Ще попробуй одліпи. Ого. Одліпилось. Провіряємо. Видно іскру? Не видно. А ця штука коштує ще веселіше. Ця штука коштує триста п'ятдесят гривень за кілограм. І оприділить його, ну як його оприділиш?
А як легко його оприділить, побачили, це нікель в чистому вигляді. Оприділить його дуже легко. Е, пакуєте посилочку на відправку, там з міддю, латуню, ще з чимсь, і є отакий от мутний матеріал, який ви не розумієте, що воно таке. Одрізали шматочок, достатньо мені шматочка, як спічна головка, да? Одрізали шматочок, запакували, підписали зразочок номер один, відправили. Ми перевірили, ви або в захваті, або засмучені. Ну, буває всякого, да? Дивись, наприклад, вчора чоловік приносить, а, я ж не показав, ого. І ще ось оцю магнітну залізяку. Також, звичайно, кажеться, магнітна, як і все, да? Ну, нічим не відрізняється. Давай же ж перевіримо іскру. Мінімально, да? А тепер перевіряємо хімічний склад, з чого ж вона складається. І на виході бачимо, що там нічого немає. Ну, звичайно, там є хром. Але хром нас не рятує, да? І вона коштує п'ять гривень кілограм. А щось коштує двісті п'ятдесят, а щось коштує триста п'ятдесят. От вам і вся любов. Е, не розказав же ж історію. Учора приходить чоловік, приносить квадратик. Доволі таки цікавий. Притуляємо, що? Магнітка. Робимо спектральний аналіз, а там тринадцять відсотків нікеля. Бум! Іде на обичній прийомці, у вас куплять оті тринадцять відсотків магнітного нікеля. А ніхто його не купить. Тільки онлайн, да? Ну, або ті, у кого є спектрометри. Все, варіантів немає. Є спектрометр, ви принесли, зробили аналіз, плануєте продати, нічого це не коштує. Не плануєте продати, дайте пару гривень на мороженое. <laughs> Я це так називаю. Е, суть питання. По нержавійки не все так просто, да? Взагалі це доволі таки цікавий метал, який визиває дуже багато питань. Так що хочеш розбиратися, підписуйся на канал, дивися цікаві відео, розвивайся, навчайся разом з нами. А, і, звичайно, якщо можеш щось підсказати, підскажи. Це зайвим не буде. Вся інформація мені дісталася десь відкудись, да? Я ж її сам не придумав. Так що за інформацію корисно вдячний, за коментарі вдячний, за все вдячний. Звичайно ж, відправляйте посилочки. Чекаю на ваші матеріали.